Вітаємо! Вітаємо! Привіт! Привіт! О, що це в тебе? Що в твоїй сумці? В таких ситуаціях ти повинен казати щось типу «Тут любов наших фанатів». Це сім років досвіду. Йоу! Давайте представимося. One Dream. Привіт, ми Tomorrow by Together. Два, три, бам, там. Привіт, ми B T S. Хіба ми не можемо сказати просто «Як ви, хлопці» або «Привіт»? Вони відчувають себе некомфортно. Ми дійсно раді бачити вас тут. Привіт. Привіт. У тебе мила сумка. Хінінкай, що в твоїй сумці? Мабуть, нічого. Я казав тобі, що ти маєш казати. Любов наших фанів. Чудова робота. Це причина, чому вони тут. Субін має щось сказати для команди. Ми приїхали до Америки на шоукейс на місяць. Вітаємо! О, дякую. Це наш перший іноземний шоукейс, тому ми трохи хвилюємося. О, це ваш перший? Ми тут сьогодні, тому що ми маємо кілька запитань до вас. О, чудово. Що ви хочете запитати у нас? Чи є щось, за чим ми маємо слідкувати? І я можу відповісти. В Америці... В Америці люди не розуміють корейської. Чудова реакція. Дякую, хлопці. Вони мають більш вільну атмосферу. Повернемося до вашого американського шоукейзу. Коли ви виступатимете на арені, перед вами буде двадцять тисяч людей. Ви повинні мати чудову реакцію для аудиторії. Ви не повинні хвилюватися, тому що ви робите все правильно. Ви не повинні метушитися. Ви хочете показати їм щось. Зруйнуйте сцену. Так, справді, я думаю, американські фанати очікують, що буде щось подібне. І якщо ви покажете їм щось таке, то ви отримаєте чудову реакцію. Ви дійсно маєте постаратися на цьому шоукейзі, тому що якщо ви зіб'єтеся на своєму першому шоукейзі, якщо люди очікуватимуть від вас щось, вони будуть розчаровані. Йдеться про ваше ставлення, ваше відношення до виступу, наскільки важливим ви вважаєте свій виступ.
В певному сенсі ви маєте показати аудиторії все, що може зробити ваш виступ кращим. Я думаю, ви добре впораєтеся, хлопці. Дякуємо. Я не думаю, що ви потребуєте наших порад. Ну, вибач, ми не маємо кращих порад. Я хочу сказати їм це, але вони роблять все правильно, я бачив їхній виступ раніше. Ви, хлопці, дійсно круті. Дякуємо. Просто покажіть цю енергію. Удачі вам! О, до речі, коли я зустрічав їх раніше, я отримав їхні номери. Я подивився історію профілю Техьона і побачив більше десяти твоїх фотографій. О, справді? Так, я подивився його профіль і був здивований. Я такий, яка в нього історія профілю? І побачив багато фото Чонгука. <laughs> Це ніяково. Він, схоже, фанат Чонгука. Ви, хлопці, дійсно дуже схожі. А, справді? Дякую дуже. Техьон прекрасний фанат. Субін, скажи це першим. Удачі!
방탄소년단 파이팅하고
B T S, удачі! T X T, удачі! Щось типу того. А, отже... А, так. B T S, удачі! T X T, удачі! Всім удачі! Удачі, бро! Дякуємо вам!
We are K-pop Mnet.